Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Діти, а в якій країні ми живемо? Так, правильно, ми живемо в Україні. В Україні живе український народ. Діти, а яка мова є рідна для українського народу? Так, українська мова. Тож пропоную пограти в гру «Яка наша мова?». Уважно розгляньте картинку і скажіть, яка мова? Мова яка? Співуча. Мова яка? Чарівна. Мова яка? Рідна. Мова яка? Калинова. Мова яка? Мудра. Мова яка? Колискова. Мова яка? Світанкова. Мова яка? Багата. Мова яка? Казкова. Мова яка? Джерельна. Мова яка? Солов'їна. Мова яка? Веселкова. Мова яка? Мелодійна. Дякую, діти! Ми чудово з вами пограли. Тож тепер ви зрозуміли, що найбільше багатство народу – це його мова. Без мови немає народу. Тому ми повинні шанувати, берегти нашу мову і передавати наступним поколінням. До нових зустрічей! До побачення!